Ти любиш подорожі, але не хочеш переплачувати? Морські круїзи – це не просто відпочинок, це лайфстайл. Ти не просто подорожуєш, ти мандруєш з комфортом п'ятизіркового готелю, де кожен день приносить тобі нову країну і нові емоції. Що я тобі пропоную? Суперекономію. Завдяки клубному членству ти отримуєш круїзи зі знижками до 50%, тільки уяви. Програма безкоштовного членства. Ти можеш подорожувати за рахунок компанії. Це просто вау, але це ще не все. Якщо ти обожнюєш подорожі, так само як і я, то можеш отримувати додатковий дохід просто за рекомендації. Уяви, що за кожного друга, який приєднається до клубу, ти отримуєш миттєво бонуси, що покриють усі твої наступні круїзи. Чи готова ти дозволити собі це? Те, про що давно мрієш. Не відкладай свою мрію на завтра чи на потім.